Друзі, коротше, екстрене включення, я беру просто, о, зразу скажу, я просто зараз на паніки, я просто беру, я заходжу на свій канал, і мені пише, що в мене, о, типа, ну, на канал Den Like, і мені пише, типа, на жаль, у вас немає доступу до цього каналу, я не знаю, що робити. Що ти мене звав? Нікіта? Нікіта, це ти? Куда ти пішов?
Мені все равно.
Він мені засадив, походу, по голові. Я не знаю, друзі, вам видно чи ні, блін. А. Ну, а ми повертаємось дивитись продовження відео. Ви розумієте, що ось оцей, той, ось оця склянка, її хтось приніс. І хто? Так що я чесно не... А ну-ка, стійте, друзі. А з цього моменту, пожалуйста, поподробній мені. Так що я чесно не... А ну-ка, стійте, друзі. А з цього моменту, пожалуйста, поподробній мені. Я так... Стійте, я пригнувся. Друзі, я на камеру записав тільки що, я на камеру записав Нікіту. Не... Друзі, ви не знаєте, не міг це оце Нікіта мені якось положити? Ну, ну хоча зачем? Друзі, я реально... На, на камеру я засняв, я там бачив Нікіту. Я, сер... я серйозно вам кажу. Він, він, друзі, він, коротше, пішов кудись отуда до мене в яр. Подождіть. Дивіться, у, у мене є у рюкзакі екшн-камера, буду знімати із екшн-камери. Я піду туди до Нікіти, тому що мені треба по той узнати, чого він туди пішов. Я реально побачив там Нікіту. Це якесь совпадіння, або я не знаю, що я його там побачив. Я, коротше, візьму, буду знімати з екшн-камери. І візьму екшн-камеру і піду, подивлюсь, просліжу, може, де, навіщо він туди пішов. І, друзі, ось оце, ось цю жидкость я, напевно, теж з собою візьму. Ладно, давайте пошли. Друзі, я зараз начеплю на себе ось екшн-камеру, зараз начеплю і піду подивлюся і перевірю, що там буде робити Нікіта, тому що я реально вроді би його побачив. Я на камеру записав, що я там реально Нікіти, Нікіту бачив. Тихо, друзі, Тихо, тихо. Друзі, оно він, оно він. Оно він. Стійте, стійте, стійте. Тихо, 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 тихо. Друзі, друзі, там реально. Сейчас, короче, перелажу. Перелізу, короче. Оп. Оп. Забор. Друзі, він там. Тихо, тихо, тихо. Друзі, він там, він там, він там. Друзі, він пішов, він пішов. На всякий случай візьму. Тихо, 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 тихо. Друзі. Він десь там, не знаю, вам видно його чи ні. Він десь там. Ні, то точно Нікіта, друзі. Він реально там.
Тихо. Воно він, воно він. Хоч би не замітив. Воно він, друзі, я не знаю, вам видно його или нет. Я вибачаю, що я мовчу, тому що я не хочу себе видавати.
Друзі, ну а далі було вже дуже темно, і камера погано записала все, що я знімав, і було дуже темно. Но якщо вам, якщо щось не запишеться і буде дуже темно, і вам буде не видно, я вам с- буду все розповідати.
Воно, воно він, воно. Щас я достану телефон і підзніму вам його. Він десь там, воно, воно. Воно, да-да-да, воно він, воно. Да-да-да-да-да, то він. То він. То він, короче. Я, друзі, я взяв на всякий случай з собою палку, тому що мало ли, що може произойти. Да-да-да, то він. Да. Е, Коротше, друзі, е, я прийняв таке рішення. Воно Нікіта. Друзі, я, коротше, прийняв таке рішення. Ви думаєте, ви можете сказати, що лучше не треба її випити, но я хочу перевірити, що буде, якщо я вип'ю цю жидкость.
Далі вже було просто нічого не видно, але у мене був такий план випити цю склянку, яку я знайшов, і піти до Нікіти.
Давайте я, коротше, зараз її глот- глоток зроблю. І будемо надіятися, що я отберу якось серебро Нікіти. Все, я відкрив. Фух, все, випиваю. Все. Випив. Фух. Я, коротше, середній такий глоток зробив. Ну, чесно, чесно скажу, чесно, друзі, вам сказати, вона якась дуже гірка.
Ну, друзі, поки що, а, поки що я себе нормально чувствую. Ну, я чуть-чуть посижу і я не знаю, чи вона швидко сработає чи ні. Ну, будемо надіятися, що я буду нормальним. Фух, чесно, дуже стрьомно. Я, ко- друзі, я, короче, я, я короче, блін, друзі, і, і, і мене, мене трясти починає. О, давно я ці відчуття не іспитував, останній раз випивав я цю жидкость тим літом. Я її то вкалював. Блін, реально. Ч- Блін, мене так трусить. Щас. Ой. Щас, щас.
На той момент мене сильно трусило і закрутилась голова, і було мені погано.
Ой. Ой. О, як, як воно быстро действує. Ой-ой-ой. О. Стійте. Я. О. Я.
Уже на цьому моменті я просто став ненормальним і йшов до Нікіти.
Никита! Иди сюда! Отдавай серебро!
Яке серебро?
Серебро давай!
Яке?
Де серебро? Я знаю, воно в тебе десь є. Блін. Де палка? Чо? Куди він дівся?
Друзі, я розумію, що ви зараз нічого не розумієте, тому що було темно і камера н- погано все записала. Но я випив цю жидкость, вона подействувала, і я йшов до Нікіти і вирубив його з трьох ударів, хотів взяти палку, повернувся, а його вже нема.
Як він пропав? Як він пропав? Куда він туди пішов или що?
Як він ушов? Я його вирубив. Він отут лежав.
Друзі, далі я був просто ненормальним із-за того, що я випив ту жидкость. Просто я розізлився, тому що Нікіта пропав. Я буквально на дві секунди одвернувся, Нікіта б- просто пропав. Далі я просто взяв, у- мені стало чуть-чуть краще, я більш-менш став нормальним і пішов додому. Ну а на другий день мені було дуже-дуже погано.
В общем, друзі, вже м, другий момент з того, як я випив ту жидкость, е, яку я знайшов. Я до сих пор не знаю, як вона в мене оказалась. Ну її по-любому хтось приніс, вона там оказатися точно не могла сама. І е, що я ось другий день, ну буквально вчора я випив ту жидкость, <clears throat> і я був в шоці. Я, коротше, моментами не міг себе контролювати. Тобто я випив цю жидкость, мені стало погано, все в мене все тіло починало труситися, я різко став неконтролірований і пішов до Нікіти. Там його побив, прям я, мабуть, з трьох ударів Нікіту вирубив, походу. Побив його, о, потім, той, потім, коли я брав палку, я був неконтролірований ще, коли я брав палку, і я поворачуюся, Нікіти немає. І я не розумію, як це може бути. Не знаю, як він. Він, походу, кудись убіг. Ну так швидко не знаю. Так швидко він убіг, я не знаю. Коротше, я ще, кстати, ще передивлявся кадри там, де я був неконтролірований. Я ще раз скажу, я моментами був неконтролірований, а я там, виходить, неконтролірований, допустим, а потім такий, так я так от зробив, вроде бы, вроде бы контролі... вроде бы нормальний став. Потім рез, потім резко опять став якийсь агресивний, потім опять нормальний. Ну, потім я дійшов додому, і потім оце після цієї жидкості, там минут, е, ну, через півчаса, через час мені стало дуже погано. Ну, був я вже нормальний. І розумію, я, друзі, ще розумію, що вам було погано видно, коли я там Нікіту бив, тому що було темно. Я вибачаюсь, звісно, перед вами, но хоч щось я для вас записав, хоч навіть якщо там дуже-дуже погано видно. І, друзі, я, коротше, не знаю, я сподіваюся, ви не забули, що в Нікіти ще мій канал, і я не знаю, чи це відео вийде вообще на канал, чи ні. Я просто на всякий случай знімаю.
Ну, дивіться, я ще планую якось ще написати Нікіті, сказати, типу, що в мене появились гроші, типу, давай мій канал. І м, в мене є е, така невеличка ідея о, попробувати спалити ото срібло. Може, воно якось розплавиться, я не знаю. Ну, це може, це ще, м, якщо я в нього його відберу, і якщо воно на мене не подійствує, тому що не дуже хорошо буде, якщо воно на мене подійствує. Коротше, плані... я буду планувати либо сьогодні, либо завтра піти до Нікіти. Кстати, ось цю штуку я скоро буду знімати. Це, як ви пам'ятаєте, Нікіта мене ударив сюди. Ну, рана там не сильно велика, але все одно. Коротше, не знаю, прощатися не будемо. Може, сьогодні или завтра, ну, или може прям післязавтра я позвоню Нікіті і м, о, якийсь план виготовлю, м, як забрати в нього це срібло. Тому що я коли був неконтрольований, я пам'ятаю, я перевіряв, ну у нього срібла наче не було. Я не знаю. Так що зустрінемось сьогодні або завтра, або післязавтра. Давайте.